А ми прямуємо до салону «Дім оптики» у Черкасах на Хрещатику 200, де під одним дахом є все для чіткого зору від окулярів до апаратного лікування та нічних лінз. А подорож до чіткого зору починається з його комп'ютерної перевірки, під час якої наш офтальмолог проведе всі необхідні тести, випише рецепт та надасть рекомендації по найкращому способу корекції. Відповідно до рецепта, консультант підбере оправу, яка підійде вам не тільки за формою обличчя, а й за ритмом життя. У нашому асортименті представлені як демократичні марки, так і всесвітньо відомі бренди. Усі товари, представлені в мережі «Дім оптики», мають сертифікат якості та є 100% оригіналом. Особливу увагу ми приділяємо вибору оптичних лінз, тому підберемо найкращий варіант саме для вас. Замовляти окуляри в «Дім оптики» просто, комфортно та точно підіймає настрій. А якщо ви у нас ще не були, від будинку торгівлі перейти дорогу до вулиці Смілянська направо і увесь час прямо. Зовсім трохи, і ви вже на вулиці Хрещатик, 200 у салоні «Дім оптики».